Державний навчальний заклад, Регіональний центр професійно-технічної освіти місто Зіньків запрошує учнів на навчання. Пропонуємо опанувати перспективну на ринку праці професію, яка за жодних умов не втратить своєї актуальності на ринку праці. Кондитер – це професійний кухар, що створює кондитерські вироби, десерти та інші солодощі. Представників цієї професії можна зустріти у великих готелях, ресторанах і пекарнях. Кондитер займається приготуванням різних видів тіста, начинок, кремів по заданій рецептурі, випікає і прикрашає продукцію. Це високоякісні, різноманітного виду, смаку та аромату солодкі страви. Це складна професія, яка потребує не лише естетичного смаку та художніх здібностей від робітника, але багатьох знань та вмінь, передбачає як ручну, так і механізовану роботу за допомогою автоматичних приладів та устаткування. Професія кондитера широка та змістовна, праця кропітка і важка, потребує багато зусиль, напруження, натхнення, творчого пошуку.